Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності є гідроциліндри соті нового зразка. Це він білоруський, оригінальний. Ціна його одинадцять тисяч гривень. Є також українського виробництва сотий. шість тисяч гривень буде коштувати. Є гідроциліндр від компанії Гідросила вісімдесятий, сім тисяч гривень. Є старого зразку сотий, також українського виробництва, компанія Гідросила, коштує вісім тисяч вісімсот. Та нового зразка сотий дев'ять тисяч гривень. Кого зацікавило, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані, нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Є можливість відправляти у страни Молдова, Литва, Латвія. Литва, Латвія займається Володимир, писати на Viber. Молдова займається Сергій, писати на Viber. Це наші перевізники. Ви в них можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Складаємо ваше замовлення, відправляємо вам товар. Також є асортимент запчастей на трактори М Т З. Це на задній мост у нас тут запчастини, на підшипники, пружини, болти, гайки, втулки різні, шестерні. Кому цікаво, телефонуйте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.